Триває інформаційний день. Говоримо про парламент, поговорили загалом про дисципліну народних депутатів. Тепер переходимо до персоналій. Комітет з питань національної безпеки та оборони виключив напередодні Надію Савченко з своїх лав. Пане Андрію, наскільки я розумію, ви не тільки бачили і чули все, що там відбувалося, брали безпосередню участь, але й чули, власне, як відреагувала Надія Савченко на таке от виключення. Як?
Ну, по-перше, я хотів би всіх, хто лише чув, але не бачив безпосередньо нашого засідання, на власні очі подивитись про хід нашого засідання Комітету з питань національної безпеки і оборони, подивитись, хто що казав, для того, щоб сформувати своє розуміння і бачення цього процесу. Тому що насправді навколо цього вже почалося точитись дуже багато маніпуляцій і брехні. Нібито ми утискаємо Надію Савченко за те, що нібито вона є таким ратоборцем проти злочинної української влади, хоча насправді ми засуджували її поведінку, яка є негідною народного депутата України, тому що вона дозволяла собі самовольно, абсолютно без погодження з нашою Службою безпеки України, наприклад, хоча б щонайменше, як і це прийнято по законодавству України, самовольно залишила територію України, зустрічалась з ватажками терористичних угрупувань, так званих ЛНР, ДНР. Вона є членом Комітету з питань національної безпеки і оборони, вона має допуск до військової державної таємниці. Все це дало нам підстави категорично засудити таку поведінку, тому що вона поплюжить репутацію народного депутата України. Вона, по-друге, виводить на рівень перемовин парламентара України і представників фейкових таких угрупувань на кшталт ЛНР, ДНР, які є ляльками з кремлівською історією. І таким чином вона робить можливим уникнення Росією відповідальності за ту агресію, яку вона розгорнула проти України.
Тобто вона легітимізує фактично ці так звані ДНР, ЛНР?
І так, вона таким чином активує обговорення тих тез, які активно пропагандує Кремль, про те, що нібито він абсолютно недотичний до всіх процесів, які зараз відбуваються в Україні, що це бажання окремих республік відокремитись від України, що це громадянська війна в Україні. І де, подивіться, представники обидвох народів спокійно домовляються, ми тут не при чому. Це дає їм підстави вимагати скасування санкцій, які накладені на сьогодні на Російську Федерацію, намагання уникнути відповідальності за кожного вбитого українця. І саме через те ми висловили Свої зауваження пані Савченко. Більше того, для того, щоб перевести обговорення з політичної площини в практичну оцінку нашими правоохоронними органами тих діянь, які саме порушила Надія Савченко, не тільки зустріччю з представниками так званих ЛНР, ДНР Захарченком і Плотницьким, які, до речі, вважають і відкрито оголошували, що вони вважають пані Савченко представником їхнім ЛНР, ДНР в парламенті України. Але і оголошення списку наших військовополонених Надією Савченко, попри намагання Служби безпеки України упередити такий розвиток подій, вона робить абсолютно непродумані заяви, або навпаки продумані, і тоді вона ще гірше підіграє Кремлю.
Або продумані.
Все це нам дало підстави заслухати звіт і оцінку аналізу її поведінки з боку Служби безпеки України. І в результаті, врешті-решт, коли ми побачили, що насправді зробила і сказала, і діяла як Надія Савченко, ми дійшли висновку, що будь-яка людина, яка є або свідомим, або несвідомим посібником ворога, вона не має права залишатись в лавах нашого комітету. Більше того,
А вона має право в лавах парламенту залишатися?
для того, щоб визначити, чи має право, чи кваліфікуються її дії з правової точки зору, наш секретар комітету з питань нацбезпеки Іван Вінник звернувся до ГПУ з метою отримати правову оцінку її дій для того, щоб прийняти процесуально правильне виважені рішення щодо Надії Савченко. На сьогодні ми прийняли виважене рішення, що будь-яка людина, яка, наприклад, є ворогом України або несвідомим, або, як кажуть, корисним ідіотом, який підіграє Кремлю, вона не повинна мати доступ і не бути присутнім на засіданнях комітету, де ми розглядаємо питання, пов'язані з державною таємницею, військовою таємницею і так далі.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка,
Саме через те ми ухвалили на комітеті постанову, яку на наступній сесії, на наступному засіданні парламенту ми будемо вносити в зал і переконувати парламент прийняти цю постанову, яка увільнить Надію Савченко з лав нашого комітету.
ви запропонували звільнити з лав комітету не тільки Надію Савченко, але й ще й Сергія Льовочкіна та В'ячеслава Богуслаєва.
Я зауважу, цю пропозицію вніс мій колега Андрій Левус, насправді. І ми погодились.
Це щоб вас не звинувачували, що ви тільки Надію Савченко переслідуєте. І чому раніше, власне, Сергія Льовочкіна та В'ячеслава Богуслаєва, відомих, скажімо так, прихильників Російської Федерації, не звільнили з комітету?
Ну, насправді, тут причина дуже була проста.
Тому що пан Богуслаєв з дня, коли він написав заяву, що він хоче бути в нашому комітеті, він жодного разу не був присутнім на засіданні нашого комітету. Це перше. По-друге, пан Льовочкін щодо нього, він був присутній або двічі, або тричі за весь цей час існування нашого комітету. Тобто це, знаєте, таке підведення підсумків і робота над помилками. Ми вміємо визнавати свої помилки і в умовах, знову ж таки повертаючись, в умовах введення військових дій з Російської Федерації, яка намагається знищити нашу державу, ми повинні реагувати на ті виклики, які ми маємо сьогодні. І ще раз кажу, про всіх ворогів України, які діють проти нас відкрито, про тих ворогів, які діють під прикриттям, або корисних ідіотів, яких використовує наш ворог для того, щоб шкодити нашим національним інтересам, щодо них всіх ми будемо приймати відповідні, обґрунтовані і зважені рішення.
Пане Андрію, давайте повертаємося до Надії Савченко. Як вона, власне, відреагувала на те, що її виключили з комітету?
Давайте.
І от що стосується взагалі спілкування. Ви спілкуєтесь з Надією Савченко? Ваша фракція спілкується з нею?
Дивіться, після того, як Надію Савченко, як українського громадянина було звільнено з полону, я, як член комітету, в який вона мала бажання і входила, намагався її ввести в курс справ, як себе вести в парламенті. Я їй порадив хоча б місяць-два просто подивитись, як відбувається парламентське життя в нас і як приймаються рішення. Що кажуть ті, хто має досвід парламентської роботи, що кажуть ті, хто є молодим політиком. Для того, щоб вона порозумілася на тих процесах, які відбуваються в українському політикумі. Причому це робив не тільки я персонально, а наскільки я обізнаний, дуже багато інших народних депутатів звертались до неї з порадою, з доброю порадою ввести її в такий, скажімо так, курс молодого парламентаря. На жаль, Надія Савченко, знову ж таки, або свідомо, або несвідомо, абсолютно діє на власний розсуд, і причому, як ми бачимо, ці її поведінка і її рішення є абсолютно непродуманими або, навпаки, продуманими, і тоді це частина плану Кремля. Бо всі ті тези, які вона озвучує, я вже казав під час свого виступу вчора на засіданні комітету, вони співпадають з тими тезами, які озвучують або представники ЛНР, ДНР званих, так, або тези Кремля. І не тільки всередині країни, навіть використовуючи площадку ПАРЕ, де вона була позаквотовим представником, вона так само зменшувала позицію України. І через це було прийнято так само парламентом рішення позбавити Надію Савченко додаткових повноважень члена ПАРЕ. Так само, в такий же самий спосіб ми позбавили і на рівні комітету, тепер будемо переконувати парламент позбавити її посади члена комітету з питань національної безпеки і оборони. Всі повинні розуміти, якщо ти не контролюєш Самого себе як людину, яка повинна керуватись чинним законодавством, як народний депутат України.
Так ви все-таки...
Якщо вона не розуміється на процесах, які відбуваються, які є дуже болючими для нашої країни, то краще не нашкодити, ніж своїми діями збурювати суспільство, погіршувати процеси перемовин щодо звільнення наших полонених і руйнувати процеси, які вибудовуються нашими дипломатами, нашим корпусом народних депутатів, президентом України. Навіть прем'єр-міністр бувший Яценюк, який вже звільнений з посади, він продовжує, використовуючи свої зв'язки, боротись за Україну. І це свідома, розумна позиція тих українців, які вболівають за майбутнє своєї країни. Надія Савченко робить на свій власний розсуд, абсолютно це ганебно відіграється на внутрішніх і зовнішніх процесах навколо України, і тому ми засуджуємо її поведінку, і кожен повинен розібратися, чи є користь від дій Надії Савченко. І
Пане Андрію, ви спілкуєтесь, продовжуєте спілкуватися з Надією Савченко після того, як ви вводили її в курс молодого парламентаря?
я декілька разів з нею спілкувався, але я бачу, що вона не дослухається до тих порад, які я їй давав. Тому я обмежив свої спроби впливати на прийняття її рішень, і ми з нею на сьогодні не спілкуємось. Хоча я бачу, що сьогодні вона була присутня в сесійному залі і спілкувалася з тими народними депутатами, які хочуть з нею ще спілкуватися. Хай спілкуються.
І не можу не запитати вашу реакцію на її заяву в ефірі одному з телеканалів, те, що, наче потім Савченко заявила, що вона цього не заявляла, що для того, щоб повернути мирним шляхом Донбас, потрібно здати Крим. От як ви взагалі розцінили цю заяву? І, до речі, ця заява стала останньою краплею, коли було ухвалено рішення виключити Надію Савченко з комітету.
Ну, ви розумієте, це не остання крапля, вона і до цього наговорила і наробила дуже багато дурниць, які, ну, непритаманні розумній людині. І мені дуже шкода, що весь той потенціал, який вона накопичила, можливо, штучно навіть, знаходячись за ґратами в Російській Федерації, вона так розтринькала на дурниці і нівелювала свій потенційний вплив на покращення ситуації для України. Дуже шкода, тому що зараз навіть оцінюючи, що нашому чемпіону України по шахах дискваліфікували на 3 роки в Росії за те, що він в вишиванці вийшов на нагородження. А ми пам'ятаємо, що чомусь Надію Савченко, не тільки вона там в вишиванках і в тризубах виходила і демонструвала свою таку незалежну поведінку за ґратами. Тут відчувається, що все ж таки для неї створювались певні штучні умови, і, ну, так само шкода, що більшість населення України, і я в тому числі, ми так були оманливо, скажімо, введені в оману. Це буде саме легкий спосіб, тому що на сьогодні я бачу дуже багато різних моментів, які дають підставу вважати, що для неї створювалися штучні умови за ґратами.
Пане Андрію, то у нас хвилинка залишається.
Так.
Все-таки хочу уточнити. Ви так м'яко говорили про заяви Надії Савченко, про її дії, свідомо чи не зрозуміло, але ви сказали, що свідомо чи несвідомо.
Вони є абсолютно неприйнятними. Я кажу, що те, що вона каже, це є дурниці. Насправді це є дурниці.
Так от, на вашу думку, вона це свідомо робить чи несвідомо?
Ви знаєте, для того, щоб розібратися, чи народний депутат Савченко свідомо робить абсолютно неприпустимі заяви, для цього є в нас правоохоронні органи, які повинні розібратися, з ким підтримує зв'язок, з ким вона спілкується. Якщо це позиція, яку вона оголошує через кремлівську якусь систему зв'язку, бо якщо вона оголошує тези, які вигідні пану Медведчуку, який є кум Путіна і який намагається зруйнувати майбутнє України, то вона є ворогом України, і дуже шкода, що вона використовує свої повноваження, які надав народ України, для того, щоб зруйнувати майбутнє України. Якщо вона не свідомо це робить, то дуже шкода, що вона не дослухається до розумних порад людей, які її оточують, і несвідомо погіршує ситуацію не тільки для себе, але й для країни, яку вона повинна захищати.
10 секунд залишається. Дуже проста запитання, дуже проста повинна бути відповідь. Знайдуться голоси за постанову?
Так.
Впевнені?
Так, однозначно так.
Дуже вам дякую. Андрій Тетерук, перший заступник голови фракції «Народний фронт», був з нами в гостях. Ставимо три крапки, невеличка рекламна пауза. Далі повертаємося до найсвіжішого випуску новин. І не перемикайтесь, тому що далі у нас в гостях буде Вадим Черниш, міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Будьте з нами.